Вітаю, друзі! Сьогодні понеділок, і сьогодні з вами я, Галина Качинська, будемо говорити про фінанси. Тайм-менеджмент зарядка від студії управління BogushTime. Отже, уявіть, що ваші гроші – це не просто цифри на картці чи в гаманці, це як гості у вашому домі. Якщо їх зустрічаєте з планом, тут ваш стіл, тут ваша кімната, ось розклад обіду, вони залишаються надовго. Але якщо двері відчинені, хаос, ніхто не знає, куди йти, гості, гості швидко тікають. Так само і гроші, вони люблять порядок. Ми плануємо зустрічі, поїздки, навіть відпустки, але мало хто планує фінанси в календарі. Насправді фінансовий календар – це простий інструмент, який допомагає не забувати про податки і обов'язкові платежі, планувати великі покупки без стресу і створювати звичку накопичувати. Наприклад, якщо кожного п'ятого числа ви відкладаєте певну суму на фінансову подушку, то через рік у вас вже є відчутний капітал. Фінансовий календар – це як особистий розклад ваших грошей. Він може включати дні оплати комунальних послуг, дати сплати податків чи внесків, наприклад, для ФОП, для найманих працівників. День інвестицій. Наприклад, раз на місяць купити валюту, поповнити депозити або купити облігації. Дні великих покупок, планових, а не імпульсивних. День радості. Заплановані витрати на приємне, бо гроші мають е, не лише обов'язки, але й давати задоволення. В чому ж переваги фінансового календаря? По-перше, він знімає стрес. Ви точно знаєте, коли і що треба платити. Економить час. Замість паніки, ой, я щось забула, вже строк платити кредит чи податки. Але у вас все під контролем. Формує дисципліну. Гроші стають вашими союзниками, а не головним болем. І допомагає накопичувати. Маленькі регулярні кроки ведуть до великих результатів. Воррен Баффет, один з найбагатших людей світу, часто повторює: ваші звички важливіші за ваші цілі. У молодості він завів простий календар фінансових рішень, коли аналізує інвестиції, коли відстежує витрати, коли читає звіти компаній. І регулярність зробила його одним з найуспішніших інвесторів у світі. Його секрет не тільки в дисципліні, не тільки в таланті, але й в дисципліні і порядку. Отже, як скласти фінансовий календар? Візьміть будь-який календар. Це може бути на електронному носії, Google календар або паперовий. Я користуюсь Богушбуком, дуже зручний щоденник і календар в ньому. А також користуюсь Google, Google, табли, Google календарем. Запишіть усі обов'язкові платежі на місяць: комунальні, кредити, податки, інвестиції. І додайте фінансові цілі. Це накопичення, наприклад, ви збираєте на відпустку або на велику покупку. Оберіть один на мі... день на місяць, які, які, в який ви робите ревізію фінансів, підрахувати доходи, витрати, зробити висновки. У мене зазвичай це перше число кожного місяця. Я підбиваю підсумки за місяць попередній. Обер... Залишіть, ще залишіть місце для радості, адже гроші мають приносити радість в життя, а не лише виживання. Фінансовий календар – це не про обмеження, це про свободу. Це ваш спосіб управляти грошима так, щоб вони служили вам, а не ви їм. Тож запишіть сьогодні уже у свій фінансовий календар першу грошову дату. І побачте, як, як із хаосу з'являється порядок, а з порядку фінансова впевненість. Отже, ранком візьміть свій щоденник, запишіть список завдань і запишіть, що ви зробите для, в цей день для планування своїх фінансів. Наприклад, заведете табличку, приділитесь зі своїм е, календарем, чи це буде в щоденнику, чи це буде в паперовому, чи це буде в електронному варіанті. І також подивіться список своїх завдань на сьогодні. Там мають бути завдання е, робочі, це те, що приносить вам фінанси, дохід, це або та наближає до ваших фінансових цілей. Це мають бути особисті завдання і навчання. Також заплануйте собі відпочинок. Відпочинок дає можливість вам не втрачати свою ефективність на протязі дня. Напроти кожної задачі напишіть час на її виконання і заплануйте свій день не більше, ніж на двадцять годин. А три-чотири залиште на форс-мажори, які стаються в наш час, такі важкі. Далі, напроти кожного завдання напишіть пріоритет, що ви зробите самі, що ви делегуєте, а що ви зробите, якщо у вас залишиться час. І далі складіть свій розклад дня. Розклад дня – це ваш маршрут, ваш навігатор. На протязі дня, звіряясь зі своїм розкладом, ви будете знати, що, де і коли ви маєте робити для того, щоб ваш день був ефективним і щоб він рухався за планом, за вашим планом.
В кінці дня подивіться список завдань, які виконали і які не виконали. Якщо не виконали, подивіться, чи вони не втратили свою актуальність. Якщо у вас, припустимо, не вистачило якогось ресурсу, часу або грошей, або інформації, то ви перенесіть це завдання на найближчий день, в який ви плануєте його виконати. А ті завдання, які втратили свою актуальність, просто викресліть. Викресліть і заспокойтесь, чому, що ви їх не зробили. Проаналізуйте те, що ви, ті справи, які ви зробили, і похваліть себе, скажіть: я молодець, я прожив цей день на максимум і виконав максимум з того плану, який я, з тих завдань, які я запланував на сьогодні. Отже, план – це, планування – це дисципліна, а дисципліна веде до порядку і до фінансової впевненості, і також до найскорішого, най, найшвидкого досягнення ваших фінансових ціль, цілей. І не тільки фінансових. Отже, плануйте, ставте цілі, плануйте і виконуйте. І хай цей тиждень дасть вам е, можливість наблизитись до ваших і фінансових, і інших цілей з найбільшою ефективністю. Гарного вам понеділка, гарного вам дня! З вами була студія управління часом BogushTime і я, Галина Качинська. До нових зустрічей і до понеділка!